Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про найріднішу і найдобрішу людину в нашому житті. А хто це? Відгадайте загадку. Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для вас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Так, звичайно, це ваші матусі. Дітки, давайте з вами трішки пограємо. Назвемо матусю лагідно. Як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати матусю лагідно. Ось, наприклад, матуся рідненька, гарненька, люба, мила, добра. Діти, а що вміє робити матуся? Давайте пригадаємо, що вміють робити матусі. Матусі вміють прибирати, ходити в магазин за покупками, готувати смачні страви, випікати та пригощати. Також матусі вміють шити та вміють вишивати. А ще наші любі матусі вміють малювати та прикрашати, вирізати й майструвати. Матусі вміють доглядати, поливати та, звичайно, піклуватися. Так, матусі вміють багато чого робити. Сьогодні я пропоную вам скласти розповідь про матусю.
Як звати матусю? Як ласкаво ви її називаєте? Якого кольору очі у твоєї матусі? А яка у матусі зачіска? Яка ваша матуся? Дітки, я пропоную вам пограти у гру, але умова цієї гри – відповідати швидко, тож будьте уважні. Прокинулись вранці, побачили маму і сказали.
Доброго ранку.
Лягаючи спати, сказали.
На добраніч, матуся.
А якщо матуся пригостила тебе яблуком, ти скажеш?
Дякую, моя рідненька.
А якщо у вас тільки одне яблуко?
Матуся, я з тобою поділюся.
А якщо у кімнаті розкидані іграшки, що треба зробити?
Треба сказати, не турбуйся, матуся, я сам приберу іграшки.
Які ж ви молодці, дітки! А тепер послухайте вірша про маму. Ще в колисці, немовля, слово «мама» вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Дітки, а чи знаєте ви, що святкує кожна родина на початку весни? Який подаруночок ви готуєте для своєї матусі? Сьогодні ви сказали багато гарних слів про своїх матусь. Молодці, малята! До нової зустрічі!